Я ридала півночі. Ну, травма розлучення. Тут мене просто порвало на шмаття. Достатньо тупий психолог. Жінка просто без тями. Книжка про те, як чоловік і дружина, сімейна пара, розлучаються. І дружина так кохає цього чоловіка, що в надії повернути почуття, в надії повернути любов, в надії повернути його до себе, починає писати йому листи зі спогадами про їхнє життя. І поки вона пише, я як психологиня аналізую, який у неї тип прив'язаності, який у неї радикал характеру, як на неї вплинула ця травма. А потім десь на середині книжки чоловік такий: "Окей, кохана, я твоє читав, тепер читай ти мої листи". І він починає їй відповідати. Мене просто порвало на шмаття. Моє серце розбилось об цю книжку. І одна малюсінька деталь, вона просто перевернула все з ніг на голову, навела у такий хаос і кажу, що розбила серце. Тому психолог ніколи не знає нічого про свого клієнта. Достатньо тупий психолог, тому що одна малюсінька деталь, яку клієнт або клієнтка не каже спеціалісту, може кардинально змінити картинку. Просто кардинально. От, наприклад, як в цій книжці. Читайте книжку, поплачте, скиньте свої негативні емоції. Плакати — це добре. Психологи часто радять поридать, проридатися. Теж таке раджу, практикую сама. Гарна книжка, тим більше. Тут є над чим подумати, посміятися. Читайте.